Привіт, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з грамоти. Сонечко нам світить гарно, працювати треба старанно, щоб почути в кінці, що ви всі діти молодці. Гра зі звуками весела, завітала до оселі. Будемо пісні співати, легко звуки називати. Разом з голосними проспіваємо чистомовки. А, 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 котика нема. О, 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 його ми знайдемо. У, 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 он він у кутку. Е, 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 мишку нам несе. І, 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 он він на печі. И, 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 доглядає сни. Дітки, які голосні звуки ми разом співали? Назвіть слова, у яких є звук А. Поки ми слова шукали, до нас гості завітали. Давайте разом відтворимо звуки. Ж, Ш, Дз, Р. Звуки, що ми відтворювали, це приголосні звуки. Під час вимови вони зустрічають перешкоди – губи, зуби, язичок, піднебіння. Приголосні звуки складаються з шуму або голосу та шуму. А зараз, дітки, пограємо у гру. Я буду вам казати речення, а ви спробуйте відтворити звуки. Вітерець у полі. Ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок профиркав тихо. Ф. І почуєм тишину. Ц.
А тепер пропоную пограти в гру «Добери слово». Я буду читати вам речення, а ви додаєте слово, закінчуєте речення. Діти вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. На схемах приголосний звук позначається рисочкою. Це рисочка ніби перепона на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язик. Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей.